Восени, як правило, настає час збирати довгоочікуваний урожай. В нашому ботанічному саду безліч своїх багатих плодів. Настає пора кизилу, актинідії, горобини, цікавих плодів маклюри та багато інших, не менш екзотичних та смачних плодів і ягід. Смакові властивості кизилу люди оцінили давно. Це одна з найдревніших рослин, про що свідчать навіть археологічні розкопки. Він зацвітає навесні першим, а ягоди достигають чи не останніми. Цікаво, що у кизилі багато вітаміну С і П. У плодах є компоненти, які можуть нормалізувати артеріальний тиск та усунути головний біль. Ягоди мають жовчогінну, бактерицидну, жарознижувальну та тонізуючу дію. Як відзначають сучасні науковці, у кизила корисні не тільки плоди, а й листя, квіти, кора і навіть коріння. А ось глід український. Суцвіття глоду містять корисні речовини, які перш за все позитивно впливають на серцево-судинну та нервову систему, а також роботу печінки та нирок. З них заварюють чай або роблять настої. Квіти та плоди глоду – гарний допоміжний засіб для роботи серцево-судинної системи. При цьому настій квіток вважається більш ефективним у порівнянні з плодами. На нашій батьківщині червону горобину вважають символом щастя і миру в сім'ї. Говорили, що дух горобини відганяє хвороби і захищає від будь-яких злих чар. Плоди горобини використовують в настоях, відварах, а сік вживають при розладах травлення, гепатиті або при каменях у нирках та багато інших хворобах. Свіжі плоди горобини корисно вживати при атеросклерозі та гіпертонії. Маклюра. Цей цікавий плід розміром з апельсин покритий яскраво-зеленою зморшкуватою шкіркою. Звертає увагу своїм оригінальним виглядом. Інші її назви – Адамове яблуко, Божий дар, Адамів корінь або хибний апельсин. Маклюра як лікарська рослина давно і широко застосовується в народній медицині. На її основі готують мазі, креми та спиртові настоянки. Неїстівні плоди маклюри містять сполуки, що мають різні види біологічної активності. Відзначається висока ефективність препаратів на основі екстракту маклюри проти захворювань опорно-рухового апарату та шкірних проблем. Азіміна трилопатева відома також під назвами папая, гірський банан або динне дерево. Це листопадне дерево заввишки чотири-п'ять метрів. Хоча рослина вважається жителем субтропічних широт, але здатна витримувати короткочасні морози. Усі частини рослини мають цілющі властивості. Сьогодні препарати з азіміни добре відомі як засоби, які мають протизапальну та протипухлинну дію. Її екстракти застосовують для поліпшення стану імунної системи. Відомі також чудові косметологічні властивості плодів.